Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю, мене звати Tim, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про дієслівні конструкції в іспанській мові Las perífrasis verbales. Що таке дієслівні конструкції? Це коли один, одне дієслово у нас відмінюється, а інше стоїть в якійсь одній з форм. Наприклад, інфінітив, може бути, може бути герундій, але поки що візьмемо інфінітив. Ми поки що не беремо, беремо інші форми, тому що ми з вами їх поки не знаємо. Їх дуже багато в іспанській мові, цих дієслівних конструкцій, але давайте розберемо найбільш вживані і які працюють з інфінітивом. Наприклад, перифразис poder плюс infinitivo. Могти щось зробити. Querer плюс infinitivo – хотіти щось зробити. Saber плюс infinitivo – вміти щось робити. Soler плюс infinitivo – зазвичай щось робити, робити щось зазвичай. Це як в англійській used to. Таке. Ir a плюс infinitivo вже проходили з вами, це збиратися щось зробити. Empezar a плюс infinitivo – починати щось робити. Volver a плюс infinitivo – знову щось робити. Ще раз. І acabar de плюс infinitivo – щойно щось зробити, щойно щось зробити. Poder, querer, saber, soler, ir a, empezar a, volver a, acabar de. Можете зупинити відео, переписати для себе ці вирази. І давайте поглянемо на кілька прикладів. Тут у нас в цьому, в цих перифразах, в цих дієслівних конструкціях зустрічаються неправильні дієслова, так, poder, puedo, puedes, querer, quiero, quieres, soler, suelo, sueles, і так далі. Ir, voy, vas, empezar, empiezo, empiezas, volver, vuelvo, vuelves і так далі. Інші правильні. Давайте поглянемо на кілька прикладів. Puedo comprar una casa. Я можу купити один будинок. Puedo comprar una casa. Бачите, перше дієслово відмінюється, інше стоїть в інфінітиві. Puedo comprar – можу купити, una casa – один будинок. Quieres descansar. Quieres descansar. Ти хочеш відпочити. Julia sabe bailar. Хулія вміє танцювати. Sabe bailar. Suelo levantarme a las ocho. Я зазвичай піднімаюся о восьмій годині. Так, levantarme стоїть в інфінітиві, але, звичайно, тому що особа yo, ми змінили частинку se на me. Levantarme. Подивіться відео про зворотні дієслова, як відмінюється. Suelo levantarme a las ocho.
Empiezan a trabajar a las nueve. Вони починають працювати о дев'ятій. Або ви починаєте, señores. Залежно, ну, там би ustedes було. Так, вони. Empiezan a trabajar a las nueve. Вони починають працювати о дев'ятій. Volvemos a hablar. Так, у nosotros volver від, він не змінюється у особі nosotros. Тому volvemos a hablar, ми знову говоримо. Acabáis de comer. Ви щойно поїли. Acabáis de comer. Acabáis de, так, щойно що зробити. De comer. Acabáis de comer. Ви щойно поїли. Puedo comprar una casa. Quieres descansar. Julia sabe bailar. Suelo levantarme a las ocho. Empiezan a trabajar a las nueve. Volvemos a hablar. Acabáis de comer. Bien. І, як завжди, ми маємо з вами вправу. Можете зупинити відео, переписати для себе цю вправу. І, як завжди, відповіді ви знайдете у першому коментарі. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!